Андрій Шевченко може очолити європейську збірну. Маурісіо Почеттіно заявив, що дуже хоче допомогти Мудрику. І ось у чому. А Шахтар виставив цінник на Трубіна. Як вам сума? Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Давно не бачились, відпустка пройшла, батарейки зарядились. Отже, можемо розповідати про найцікавіші новини українського футболу. Ну і стартуємо ми з молодіжки. Як ви знаєте, наші хлопці дійшли до півфіналу, там відлетіли, щоправда, від іспанців, а турнір виграла збірна Англії. Досягнення насправді дуже пристойне. Крім того, наші козаки Судаков і Бондаренко навіть увійшли до символічної збірної турніру за версією SofaScore. Приємно те, що у цьому турнірі були такі мастодонти півзахисту, як Сміт Роу, Хефрем Тюрам, Сандро Тоналі, Сансет. Але місце в символічній збірні отримали Бондаренко і Судаков, ознака того, що вони вже готові кидати виклик найкращим. Мали б Судаков чи Бондаренко італійський чи англійський паспорт, то вже б за них трансферні війни йшли. А от за кого вже триває боротьба, так це за Макса Таловєрова, центрального дефа нашої молодіжки, який дуже круто себе показав на цьому турнірі. І дехто навіть вже почав його порівнювати з Ван Дейком. Але, певно, солярій би тут трошки не завадив, та й волосся пофарбувати. Так от, Макс Таловєров прокоментував інфу про його можливий перехід у бременський Вердер. Зараз не хочу ні про що думати, тільки про те, щоб відновитись, полікувати зуби та й зі спокійною душею повертатися у футбол. У трансферне вікно часто гравців пов'язують із різними клубами, і це нормально. Як буде далі, побачимо. Полікувати зуби — норм, пріоритети, поважаю. То він на Євро ще й з зубним болом грав. Я переконаний, друзі, що низка футболістів з цієї молодіжки, з цього покоління матиме великий успіх у Європі. Ті ж Судаков з Бондаренком, хлопаки прогресують і прогресують дуже здорово. Люблю слово хлопаки. І попри те, що наші хлопаки на цьому турнірі показали класний футбол, дістались дуже високої позначки, є один нюанс. І я переконаний, що для цих футболістів він взагалі нічого якби не значить, бо вони в своїх клубах якби добре влаштувались, скажімо так. Але для нас, друзі, це треш. І зараз цей треш я вам озвучу. Спортивний адвокат Ілля Скоропашкін розповів, яку винагороду можуть отримати футболісти та тренери збірної України Ю-21 за виступ на молодіжному Євро 2023. За його словами, мова йде про 3000 гривень кожному спортсмену. Ну що, впевнено, на лікування зубів десь у Лубнах вистачить. Така собі винагорода, роздаючи листівки за тиждень, можна більше отримати. Ну це офіційна винагорода, а неофіційно їх можуть преміювати значно краще. Так в тому ж і сенс, що у нас офіційна винагорода 3К. І тільки в чорну там десь комусь якось щось десь колись може там, ну і заплатять. Та не має так бути.
Та поставте їм офіційну винагороду якусь солідну, щоб футболісти це розуміли, що у них є конкретна гарантована винагорода, вони і грати будуть краще, і це буде виглядати пристойно, а не 3К кожному спортсмену, і там чи буде настрій у асоціації, чи не буде настрою асоціації, чи буде Павелко за гратами, чи не буде. І тільки тоді можна буде конкретно собі там щось розуміти, що ось там нас і преміюють. Премують. Заплатять. Іспанський сором. Ну, я мав то сказати, ми ж якби 1-5 відлетіли. Друзі, здається мені, що роблячи успішні прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet, можна підняти куди більше, ніж отримують наші хлопці за півфінал молодіжного євро. А перейшовши, друзі, за лінком в закріпленому коменті під цим відео, ви ще отримуєте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і ще й 300 фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну а ми крокуємо до трансферів. За тиждень відпустки багато чого відбулося, але прям гучних трансферів не відбулося. Тому говоримо про те, що відбувалось останні кілька днів. Півзахисник Олександрії Максим Третьяков підписав контракт з Дніпром 1, повідомляє журналіст Ендрю Тодос у своєму телеграм-каналі. Офіційне представлення очікується пізніше. До речі, дніпряни там ще прикарманили Василя Кравця у Ворсклі, скоріш за все. А Ворскла нині відповіла тільки презентацією нової форми в стилі збірної Нігерії. Оце так повага до Ібраїма Кане. Ну, хоча він ніби малієць. Тільки йому про то не кажіть, друзі. Конголезький півзахисник Бенні Макуана перейшов у Полісся, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт розрахований на 3 роки. До цього футболіст виступав за Монпельє. Трансфермаркт оцінює трансферну вартість гравця у 600 тисяч євро. Відвідувачі АТБ мають бути щасливими, що вони дотичні до цього придбання. Треба отримати відсоток за можливий майбутній трансфер. Все-таки вдало я за тими сирками зайшов. Кілька європейських клубів цікавляться півзахисником «Динамо» Джастіном Лонвейком, повідомляє журналіст Ендрю Тодос. За даними джерела в Бельгії, це Андерлехт. Саме він проявляє найбільшу зацікавленість. В Данії це Копенгаген. Нині мови про повноцінний трансфер немає. Крім того, стало відомо, що Ерік Рамірес хоче призупинити контракт з «Динамо». Чел і так на паузі останні кілька років. Таким шикарним парнем треба підсилити Фенербахче. І я підписуюсь під кожним словом, слабкий нападник, очевидно, за чим він приїхав до України, і тому до побачення. Добре, про киян ми ще сьогодні поговоримо. А що Шахтар? Ну, по-перше, стало відомо, що Ігор Йовічевич очолив Аль-Раед, то клуб Саудівської Аравії. А ось з Анатолієм Трубіним нині не все так легко. Бо стало відомо, що Шахтар хоче отримати за трансфер Анатолія Трубіна 35 мільйонів євро. Про це повідомляє Sport.ua. Інтер не готовий платити такі кошти за футболіста, у якого через рік спливає контракт. Тому хоче зменшити суму та запропонувати відсоток від подальшого продажу. А що дивуватись, друзі? 15 мільйонів ціна Трубіна, 5 мультів. Компенсація Палкіну і ще 25 Повага до Ріната. Але думаю, рано чи пізно Трубін все одно покине Шахтар. Як не крути, голкіпер вже виріс. Конкретно виріс. І переконаний, є амбіції пофеєрити у Європі. Та й думаю, Шахтар врешті-решт зможе домовитись з потенційними покупцями. Ну, по Мудрику ж якось домовились. До речі, щодо Михайла. Там цікава інформація сплила, а саме коментар Маурісіо Почеттіно щодо нього. Дуже важливо розмовляти з гравцями. Я збираюся зустрітися з Мудриком до того, як він прийде на передсезонну підготовку. Мені дуже хочеться побачити його і познайомитися, а потім розробити найкращу стратегію, яка допоможе йому вийти на той рівень, якого очікують в Челсі. І повертаємось ми до київського «Динамо». Ярмола тільки-но повернувся, а вже влаштував підпал. У товариському матчі «Динамо» перемогло словенський Триглав 9-0. По два голи забили Ярмола, Самба Діало і Назар Волошин. Також відзначились Буяльський, Лєднєв та Яцик. Трохи раніше у матчі з Вольфсбергом Ярмола також відзначився голом. Радує така легкість в товарняках від «Динамо», але чи не є то рожевими окулярами? Ну, типу, от дивіться, я зараз на передсезонних зборах, у нас все так добре, і в чемпіонаті ми будемо грати класно, а потім вийдемо проти умовного Вереса і там... Але нині точно можу сказати, що Ярмола свій буст «Динамо» вже дав. Про це я і хотів тут розповісти. Ну і головна новина на сьогодні. Колишній тренер збірної України Андрій Шевченко отримав пропозицію очолити збірну Боснії і Герцеговини, повідомив журналіст Лоренцо Лепоре. Вказано, що наразі проходять перемовини щодо умов можливої угоди. Йому, мабуть, досі Дженоа зарплатню виплачує, Джеко буде радий. Цікаво, звісно, побачити Шеву тренером, але з цією збірною буде тяжко кудись пробитись. Цікаво все ж у клубі побачити. Нині я привів вам думки людей, що вони думають про цю інфу. Що ж на цей рахунок скажу я? У збірній Шева дав результат. Оверперформанс на Євро тому підтвердження. В Дженоа він провалився, але там з тим пулом гравців, яких він мав, провалився б чи не кожен тренер. Там далеко не все залежало від коуча. Взагалі, Шева нині не той фахівець, якому треба давати кризові колективи. Шева – тренер, якому можна дати такого собі збитого, міцного середняка в серії А чи десь в іншому схожому чемпіонаті. І там потроху щось він може будувати, потихеньку. Збірна Боснії, в принципі, і є таким за європейськими мірами середнячком, з якого можна зліпити хороший колектив, скажімо, темну конячку. Але особисто мені хотілося б побачити Шевченка в клубному футболі. Вдовгу. Як він буде будувати колектив, як він буде підіймати його вище. Ну, а на що б вам, друзі, хотілося б подивитись. Про це пишіть в коменти, і після того, як свій комент напишете, поставте цьому відео вподобайку. На сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Гарного дня вам бажаю. Бережіть себе. Па-па.